До 1 березня виплати для внутрішньо переміщених осіб мають залишатися без змін. Про це повідомила напередодні міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини». Про це повідомила нашим колегам з телеканалу «Рада». Які зміни будуть з весни? Послухаймо.
З 1 березня виплати автоматично будуть продовжено пенсіонерам, у яких пенсія менше як 9444 гривні, тобто пенсіонерам із низьким доходом. Пенсіонерам із високим доходом допомога призначатися не буде. Ми продовжуємо допомогу для людей із інвалідністю першої і другої групи та для дітей-сиріт. Також можуть звернутися ті родини, у яких є діти і один із батьків здійснює догляд за дітьми до 14 років, де школи чи садочки онлайн та немає офлайн навчання. Зрозуміло, що це всі наші території, де бойові дії. Ми розуміємо, що мама чи батько будуть здійснювати догляд і вони не зможуть працювати. Також продовжимо виплати для тих родин, які працевлаштувалися минулого року, але в них невеликі доходи.
Так, це ми послухали загалом про виплати. Я сказала про ВПО, і про них ми зараз будемо говорити, що буде з виплатами для внутрішньо переміщених осіб. Для цього долучаємо до нашої розмови Ірину Верещук, віце-прем'єр-міністерку, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, розкажіть нам, будь ласка, що буде з виплатами для внутрішньо переміщених осіб цього року, які зміни можуть відбутись, можливо?
Ви дуже правильно зараз цитували пані Оксану Жолнович, бо вона є властиво відповідальним міністром, яка в Кабінеті міністрів відповідає саме за виплати ВПО. Отже, Міністерство соціальної політики повинно надати зміни до 709 постанови, за якими продовжити виплати для вразливих категорій ВПО, а саме пенсіонери, люди з інвалідністю, жінки, жінки з дітьми, а також громадяни, які живуть на прифронтових територіях і входять до наказу 309.
Пані Ірино, а що зараз загалом відомо про кількість людей, які вважаються ВПО в Україні? Чи змінюється за останній час ця кількість і від чого це залежить?
Так, у нас приблизно 4,9 мільйона людей, які вважаються ВПО, з них 2,5 мільйони щомісяці отримують виплати. Кількість змінюється, вона дещо зменшилася, бо, власне, за статусом, так, або за визначенням, люди, які виїхали за кордон і там проживають, вони не є ВПО, так, і постанова, власне, відрегулювала це питання. А також ті люди, які повернулися до своїх домівок, вони теж не вважаються внутрішньо переміщеними особами і тому незначно зменшується кількість. Але є люди, які виїжджають, і щодня триває евакуація.
Тому ми розуміємо, що проблема є. Ми також чекаємо від Міністерства соціальної політики невідкладного внесення.
Угу.
Ми знаємо, що буде час на роз'яснення. Ми чекатимемо, і я знаю, що є доручення прем'єр-міністра для пані Оксани Жолнович і її ввіреного колективу розробити рамки комунікаційні, вийти на ефір, піти до людей і пояснити, давши час людям звернутися із заявами необхідними, подати необхідні підтверджуючі документи. Тобто нічого не буде з сьогодні на завтра, на все буде даний час, і я дуже сподіваюся, що цього часу буде достатньо.
А поясніть, будь ласка, от на практиці, для чого нам потрібні ось ці зміни? Ну, от саме тим, хто отримує зараз допомогу.
Ці зміни пов'язані з тим, що у нас зменшується дохідна частина бюджету. Ми напряму прив'язані до рішень наших партнерів. Партнери ставлять вимоги постійно верифіковувати виплати з метою їх зменшення чи оптимізації, можна сказати, так. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами 2 роки достатньо для того, аби адаптуватися. Мова йшла у 2022 році, так, і це було 57 мільярдів. У 2023 році це було 73 мільярдів видатків щороку, так, ми видаємо на виплати ВПО. У 2024-му знову 57 закладено. Але очевидно, що треба пропрацьовувати, і ті найвразливіші мають продовжити виплати отримувати, а ті, хто вже, до прикладу, адаптувалися, чи отримали житло, бо є такі випадки, чи мають роботу високооплачувану, є такі випадки.
Угу.
Тобто підходи мають бути більш справедливі. Ті, хто не має, ті, хто потребують, мають продовжувати виплати і вони мають зростати.
Угу.
А ті, хто має високі доходи, високі пенсії, бо у нас є люди, які мають пенсію 25 тисяч, 28, їх небагато, але вони є. А є люди, які отримують 3700. Правда, тій людині більше потрібно, у якої пенсія 3700 або навіть 4 тисячі.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли мають уже запрацювати ці зміни? Ну, там приблизно зрозуміло, бо ми чекаємо цих змін.
Йдеться буквально про ці дні, можливо, навіть завтра на Кабінеті міністрів.
Ага.
Так, Міністерство соціальної політики має невідкладно внести, але мені відомо про те, і прем'єр-міністр наполягав на тому, щоб був час для людей спокійно роз'яснити, спокійно прокомунікувати, дати можливість написати заяви, щоб люди не стояли в чергах, щоб люди не хвилювалися. От, до прикладу, зараз у нас на гарячій лінії, я вчора сама працювала, годину піднімала слухавку і розмовляла з людьми.
Ага.
80% дуже хвилюються, що вони з 1 лютого втратять виплати. Тому я дуже прошу і звертаюсь до наших людей, не хвилюйтесь, все буде прокомуніковано, нічого не буде заднім числом.
Угу.
Ми обіцяємо, що все буде нормально, ми будемо дбати про те, щоб найвразливіші залишились з виплатами.
Пані Ірино, з вашого дозволу ми перейдемо ще до теми падіння Іл-76 у Білгородській області. Зокрема, цікавить, Взаємодія з міжнародними організаціями. Ви комунікуєте, зокрема, з Червоним Хрестом. От що відомо щодо того, як вони долучаються до цієї справи, можливо, до розслідування? Бо з того, що я бачила по стрічкам, поки що там немає на місці падіння ні Червоного Хреста, ні будь-яких інших міжнародних організацій.
Дивіться, я не можу повідомити нічого нового, позаяк відповідальність за перемовини з російською стороною і за супровід таких перемовин – це відповідальність координаційного штабу і нашого головного управління розвідки.
Угу.
Тому я не можу коментувати їхніх дій, чекаємо від них більш глибоких пояснень і тоді будемо щось коментувати.
Так. Розуміємо, так.
Пані Ірино, хотілося ще поговорити про українців з окупованої території, які, незважаючи на тиск росіян, все ж таки роблять все можливе, щоб виїхати на свободну територію. Зокрема, напевно, досі працює перехід Колотіловка-Покровка між Сумською областю України і Білгородською областю Росії. Яка зараз там ситуація? Можливо, є якісь проблеми, про що можна зараз поговорити?
Ми щодня фіксуємо перетин кордону, зменшилась кількість людей, але в силу погодних умов і безпекових умов. Так, ми розуміємо, що зима, людям важко, тому що це піший перехід, особливо літнім людям важко. Але, в принципі, люди йдуть, ми щодня їх зустрічаємо, ми маємо відповідні міжнародні програми підтримки. До прикладу, кожен, хто перетинає кордон, має право на одноразову виплату грошову, а також ті, хто користується евакотранспортом, уже під час прибуття в Київ, Дніпро або в Харків отримують готівку. І це дуже важливо для людей, щоб вони знали, що вони мають на що розраховувати, і ми їх не залишимо наодинці.
Угу. Пані Ірино, а в середньому, не знаю, на день, на місяць, скільки людей прибуває, чи проходить через цей пункт пропуску?
Зараз в середньому 50 людей на день.
Це, як на мене, така серйозна цифра. Пані Ірино, а ви сказали, що зменшилось, зокрема, зважаючи на безпекові нюанси. А що змінилось за цей час з точки зору безпеки в цій точці? Обстріл.
Обстріли, які не вщухають, важко режим припинення вогню тримати.
Угу.
Нещодавно, ви, можливо, пам'ятаєте, були обстріли Сумщини, це той напрямок, так, і в Краснопіллі буквально в 200 метрах був прильот туди, де збираються люди, і було прийнято рішення перенести хаб, невідкладно прийнято рішення, і я дякую Сумській ОВА, що вони зробили це швидко, зреагувавши на небезпеку, і я сподіваюся, що жертв не буде.
Пані Ірино, не можу не поговорити про окуповані території. Багато людей і родичів. У мене є там родичі, у багатьох із нас є родичі і друзі. Що в цьому році може зробити Україна для того, щоб зв'язки не втрачалися? Тому що ми бачимо, як росіяни роблять все можливе для того, щоб відірвати українців. Вони роздають їм паспорти, вони проводять політику деукраїнізацію в українських школах. Що ми можемо на противагу їм зробити цьому процесу?
Ми можемо просити людей виїхати і забезпечити їм тут безпечніше перебування. От Колотилівка, Покровка є цьому великий приклад. Також отримання першого паспорта. До речі, у мене щойно перед нашим включенням закінчився штаб, де ми займаємося, власне, людьми і поверненням з ТОТ. І от, власне, ми розробляли зараз і тему повернення наших людей, які не мають документів. Часто єдиними документами є документи окупанта, так? Визнавати, не визнавати, ідентифікація. У людей проблеми з ідентифікацією. Часто є лише свідоцтво про народження окупантського, так, зразка, тобто зразка Росії.
От, до речі, пані Ірино, якщо от перебувають з такими документами, Україна ж не визнає ці документи, вони не є офіційними документами. Як бути тоді людині?
Дивіться, ми впускаємо усіх, навіть зі свідоцтвами, так, зразка, який видають окупанти, навіть з цими паспортами. А далі, якщо людина вже отримувала паспорт, вона отримує в органах ДМС довідку про те, що вона мала паспорт і може розраховувати на відновлення. Це займає довідка дуже швидко, а відновлення до місяця. Будьмо об'єктивні, це дійсно проблема, тому що подекуди людям треба за щось жити, де жити і чекати, власне, отримання документів. Також ми розуміємо, що потрібно навести лад зі свідоцтвами про народження і свідоцтвами про смерть, бо на сьогодні це судовий порядок. Він значно ускладнює людям і є відповідний проект закону, який допомагає внести, власне, адміністративну процедуру позасудовий спосіб отримання документів про свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть і шлюб.
І ще питання коротке, що з дітьми робити, яких, знову ж таки, в школах не дають навчатися українською. В цьому році тим, хто захоче поступати, наприклад, в українські виші, які будуть, можливо, пільги, які будуть програми?
Квота 2. Без жодних екзаменів. Ми розуміємо, що немає атестатів зрілості, люди приїжджають сюди навіть без документів. Ми даємо час, щоб ці документи потім виготовити. Вони вчаться безкоштовно, мають підвищену стипендію. Тут уже процес пропрацьований, і я знаю, що є діти, які їдуть без дорослих, навіть 15-річні, 16-річні. У нас були випадки, коли діти самі перетинали Колотилівка-Покровка, їхали сюди навчатися, і ми їм за це дуже-дуже дякуємо.
Пані Ірино, дякуємо вам за детальне пояснення різних, так би мовити, питань.
Дякуємо і вам.
Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.